Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть Кацапській Федерації! Ви на острові Скарбів. Сьогодні двадцять друге лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, за київським часом сім годин п'ятнадцять хвилин. І вже як п'ятнадцять хвилин відбувається зустріч колекціонерів, яка традиційно проходить в останню суботу кожного місяця. І сьогодні ми традиційно сьогодні будемо шукати скарби на цій зустрічі. Перед тим, як почну репортаж, декілька відних відомостей, які, мабуть, вам будуть корисні. Сьогодні спотова ціна на золото складає дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів, срібло тридцять три долари. Долар сьогодні коштує сорок одну гривню вісімдесят копійок, євро сорок чотири гривні. Але маючи усе це на увазі, маєте розуміти про те, що за спотовою ціною ви не купите ні золота, ні срібла, вона буде продаватись з банківською премією, яка може складати і двадцять, і тридцять відсотків. Наприклад, сьогодні одна унція золота, монета, наприклад, Золотий Орел на аукціоні APMEX, сьогодні вона коштує десь приблизно три тисячі сто доларів, а один срібний орел коштує приблизно тридцять вісім доларів, що складає приблизно тисяча сімсот гривень. А, ну і тут слід також зауважити, що це не стосується а, срібного архістратига, який сьогодні, наприклад, Національний банк України продає за дві тисячі чотириста гривень. Це та ціна, яка сьогодні зазначена на сайті Національного банку України. А якщо його купувати в банках-дистриб'юторах, то це може вийти навіть і три тисячі гривень. Ось це те, що я хотів зараз вам розповісти перед тим, як ми зараз будемо відвідувати цю зустріч. Бачите, що юрба невелика, декілька колекціонерів стоять зараз у черзі на вхід у залу. Зараз я прямую в залу. І чому я так рано приходжу? Тому що зазвичай саме у ці часи найцікавіше, що можна знайти на цій зустрічі. Отже, ми не будемо гаяти час, і я зараз направляюсь у залу для того, щоб шукати для вас скарби. Дякую всім, хто дивиться, хто коментує, хто залишає вподобайки і, будь ласка, не перемикайтесь.
Отже, друзі, минуло лише десять хвилин, як я закінчив писати переду, передслово або передмову до цього ролика. Зараз я перебуваю вже у залі. Як ви бачите, що продавці вже збираються. Я бачу так, що сьогодні буде багато людей, але також я ще хотів зауважити, що сьогодні у Києві дуже холодно. Зараз мінус тринадцять градусів, через що усі дуже поспішають потрапити у приміщення. І я вже починаю шукати для вас скарби. Зараз подивлюсь, мабуть, хто є знайомий з продавців, для того, щоб одразу вам показати усе найцікавіше. Отже, будь ласка, не перемикайтесь. Друзі, одразу що я знайшов, будь ласка, подивіться, ось такі ножі і навіть три пістолети. До речі, сьогодні дуже необхідні нам.
Карти і три ствола.
Так, ну а також бачите такі ручні годинники. І ще дуже багато цих ножів. Ну, дивимось далі, що цікавого ще я знайду. Поки писав цю частину попередню, я знайшов тут такі цікаві марки. Це марки гербового збору. На початку дев'яностих років держава не знала, як злупити грошей з підприємців, і вони вигадали такі гербові марки, які слід було клеїти на договори в залежності від е, тієї суми, на яку укладалась угода. Зараз ви бачите ці гербові марки. Для того, щоб зробити якийсь платіж до якогось підприємства, слід було клеїти ці марки. Вони були різних номіналів. Це, здається, дві гривні або два карбованці. Зараз точно вам не відповім. Це один карбованець. Ось такі екзотичні речі відбувалися в нашій країні на початку дев'яностих років. І ось такі цікаві речі можна знайти на цих зустрічах. Марки ці можна було купувати у своїх банках, і без цієї марки угода була недійсною. Ну, а я продовжую шукати скарби на цій зустрічі колекціонерів. Зранку я вам розповідав, скільки коштує срібло, скільки коштує золото. Звісно, як ви розумієте, що ні срібло, ні золото за тією ціною спотовою купити неможливо. І я знайшов перші інвестиційні монети на цій зустрічі, які я знайшов. Це срібний орел, як ви бачите, в дуже високому грейді. За е, Цю монету через те, що вона такої, такого високого грейду,
Моюсь только под душ.
просять
Дома в ванну залез, но у меня ванна никогда не набирается.
чотири з половиною тисячі. Ось за цей срібний морган, це, здається, двадцять тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий рік.
Я раз, раз, раз помылся, протер в бане, да, там туда-сюда. Я никогда И у меня, у меня дружбан.
От, цей морган коштує п'ять тисяч, а цей морган без слабу, він коштує дешевше, чотири тисячі. Ну, стан його дуже гарний, як ви бачите, лучик бігає, дуже гарний. Ще один морган, ну, правда, тут є е, деталі, ю ен сі Details. Коштує десь приблизно так само, десь п'ять тисяч е, дол-, доларів, гривень. гривень. Ну і ще один долар Моргана, це тисяча вісімсот дев'яносто шостий рік. Усе це можна знайти на зустрічі колекціонерів. Отже, будь ласка, запрошую наступного разу вас відвідати цю зустріч. Бачите, дуже великий вибір монет з Нойзільбера або з Нойзільберу. Лелека чорний, ведмідь бурий, передова, Ю ю ей. Нещодавно, ну, скільки там, два роки, як вона вийшла з цих монет. Мартін Лютер, бачите, тут на е, Петриківський розпис, бачите.
Випадково десять років Збройних сил немає.
От.
Немає. Да, це ще та виходила.
тридцять років незалежності тут також є, ось бачите. Що тут ще такого цікавого? Так, це зозулині черевички, монета з Нойзільбера з тамподруком, Орлан Білохвіст. А, так, що тут ще такого цікавого? Далі, що тут ще? А, що тут ще такого цікавого? Ну що, якщо ще щось знайду, щось цікавеньке, я вам покажу. Друзі, в передумові до цього ролика, до цього репортажу я вам розповідав, скільки коштує срібло, скільки коштує золото, скільки стоїть одноунціві монети, срібний орел, наша інвестиційна монета — це архістратиг Михаїл, одна гривня номінал цієї монети, чотири дев'ятки. Сьогодні ці монети пропонуються на зустрічі колекціонерів по три тисячі сімсот гривень. Це архістратиг двадцять четвертого року, минулого року. А також ще можна знайти ось такі підробки. Ну, така підробка, звісно, коштує дешевше, десь приблизно вісімсот, ну, але їх ніхто не купує.
А усі шукають, власне, срібні архістратиги, які також можна знайти, які є на цій зустрічі колекціонерів. Друзі, ви, мабуть, пам'ятаєте, як я вам розповідав про нову кокобару ювілейну, якій виповнюється в цьому році двадцять п'ять років, і вона вже сьогодні є на зльоті колекціонерів. Зараз ви бачите її в моїх руках. Ось так от вона виглядає, один долар австралійських доларів, Чарльз третій. І ось так от виглядає кокобара цього двадцять п'ятого року ювілейна. Друзі, я знайшов дуже цікавий набір. Ви бачите таку дуже красиву палітурку, яку виготовив поліграфкомбінат Україна до свого сорокаріччя. Отже, давайте розгорнемо, що тут є. І ми одразу бачимо пам'ятну медаль. Це дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сорок років з дня заснування поліграфкомбінату України. Вони навіть випустили ось таку сувенірну пам'ятну банкноту. Ну і ви бачите, власне, цю монету, яка так само міститься в цьому наборі. Таких наборів дуже мало. Зараз я вам покажу їх загальний наклад. Загальний наклад таких наборів дві тисячі одиниць і вартість такого набору три тисячі гривень. Бачите, яка дуже красива голограма, яку виготовляє так само поліграфкомбінат України.
Самые лучшие, но
Ну, я таких наборів взагалі ніколи не бачив. Вперше зустрів його і хочу вам його показати. Отже, дякую, що дивитесь. Будь ласка, не перемикайтесь.
У меня дома такие же, ну, потому что она...
За тридцять хвилин одинадцята година я вже довідався майже про усі ціни, які я сьогодні знайшов на цій зустрічі колекціонерів. Зараз я поспішаю йду готувати для вас репортаж. Як завжди, у другій частині ви почуєте ціни на монети, які я, власне, бачив, які не бачив, я не питав. А, власне, настрій дуже позитивний, дуже привітні продавці, багато відвідувачів. Отже, будь ласка, не перемикайтесь, і вас ще чекає огляд цін. І ось настав той час, коли я хочу вас ознайомити з цінами, які сьогодні пропонувались на зустрічі колекціонерів, яка відбулася сьогодні, двадцять другого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року в Міжнародному виставковому центрі на Лівобережній. І хотів би розпочати огляд з монети «Пльонтанізм» десять гривень у сріблі, яка була в продажу цього тижня в інтернет-магазині Національного банку України. І сьогодні ця монета пропонувалась за вісім тисяч гривень. Були пропозиції по десять тисяч гривень. Нагадаю, що монета коштувала в інтернет-магазині п'ять тисяч сімсот сімдесят гривень. Тепер давайте перейдемо до монет з срібла і розпочнемо наш огляд з інвестиційних монет, а саме архістратиг Михаїл, номіналом одна гривня з срібла, одна унція срібла, вибачайте за тавтологію. І мені вдалося сьогодні знайти монету архістратиг дві тисячі одинадцятого року, яка сьогодні пропонувала за десять тисяч п'ятсот гривень. дві тисячі тринадцятий рік сьогодні була монета за чотири з половиною тисячі гривень. дві тисячі двадцять третій рік архістратиг в якості карбування пруф з позолотою дві тисячі двадцять третього року шість тисяч гривень. дві тисячі двадцять четвертий рік інвестиційна монета сьогодні пропонувала за тією самою ціною, як і минулого разу, за три тисячі сімсот гривень. Для порівняння сьогодні можна було придбати монету Британія, так само одна унція срібла за сорок євро. Курси валют я вам наводив на початку цього ролика. Тепер перейдемо до інших монет з срібла. Набір монет «Пектораль» сьогодні пропонувалось від тридцяти двох до тридцяти п'яти тисяч гривень. Козацькі клейноди від тридцяти до тридцяти двох тисяч гривень. Єнеїда від шістдесяти до шістдесяти п'яти тисяч гривень. Монета «Спадок» шість тисяч гривень. Щедрик, колядка дзвонів сьогодні пропонувалась за вісімнадцять тисяч гривень. Володимирський собор набір з двох монет дві тисячі двадцять третього року
двадцять одна тисяча гривень.
Власне, ціна не змінилась. Український борщ сім тисяч дев'ятсот вісім тисяч гривень. Пльонтанізм, про який я вам вже казав на початку цього ролика, від восьми тисяч гривень. Кохання дві тисячі двадцять четвертого року чотири тисячі гривень. Кохання дві тисячі двадцять п'ятого року чотири тисячі триста – чотири тисячі п'ятсот гривень. Батьківське щастя чотири тисячі гривень. Решетилівське килимарство чотири тисячі гривень. Лісова пісня, монета номіналом двадцять гривень, дві унції срібла тринадцять тисяч п'ятсот гривень. Річні набори обігових монет. Набір дві тисячі вісімнадцятого року чотири тисячі триста гривень. дві тисячі дев'ятнадцятий рік тисяча п'ятдесят – тисяча двісті гривень.
дві тисячі двадцятий рік, сто п'ятнадцять років будівлі ен бе у, сімсот п'ятдесят — вісімсот гривень. дві тисячі двадцять перший рік, двадцять п'ять років грошовій реформі, сімсот п'ятдесят — вісімсот гривень. Наступними будуть монети з Нейзільберу. І починає цей огляд Лелека Чорний з серії Чорнобильський біосферний заповідник, тисяча сто п'ятдесят гривень. Набір з трьох монет, державні символи України, тисяча сто п'ятдесят — тисяча двісті гривень. Євробачення в палітурці чотириста п'ятдесят гривень. тридцять років незалежності в палітурці тисяча сто п'ятдесят гривень. Володимирський собор в палітурці вісімсот п'ятдесят гривень. Борщ п'ятсот гривень, Захисниці п'ятсот гривень, Батьківське щастя чотириста гривень. Кохання дві тисячі двадцять третього року в Нейзільбері так само чотириста гривень. Монета дві тисячі двадцять четвертого року Ориньєк двісті сорок гривень. Абсолютний триста вісімдесят — чотириста п'ятдесят гривень. Безбар'єрність триста п'ятдесят — чотириста гривень. Ні куля, ні шабля двісті п'ятдесят гривень. Монета Буцефал чотириста двадцять гривень. Служба зовнішньої розвідки чотириста гривень. Закінчує наш огляд. Це сто років українському радіо. І сьогодні ця монета пропонувалася за двісті тридцять — двісті сорок гривень. Друзі, дякую, що дивились мій огляд. Дякую, що залишаєте вподобайки, коментуєте мої відео. До нових зустрічей і слава Україні!